Вітаю! Канал Інна колекції Скарби вироби. Пропоную варіант страв на обід. Картопля, її називають гармошка, з підчеревиною та притрушена сиром. Салат, мікс листя салату, помидор чорний принц, огірок, порізаний авокадо, насіння кунжуту та насіння гарбуза, заправлений оливковою олією, хліб підсушений в тостері, фрукти та сік червоного винограду. Обід може бути як повсякденний, так і святковий. Всім смачного!